Народ, всім привіт, вітаю на своєму каналі. Розповідаю про саджанці плодових та декоративних культур. Зараз на день четвертий, продовжуємо працювати. А саме розпочав уже мотокультивацію свого поля, тобто міжрядкову мотокультивацію. Получається, у мене тут поле лаванди, коло хати ділянка 38 сотих. Ось покажу, вже є якийсь об'єм роботи за цю годину. Мотокультиватор у мене 7,0. Пам'ятаю виробника, звичайно. Але 7,0 його повністю мені вистачає. Три фрези, ну тут зараз дві фрези, є з боку диски. Ось так виходить, мотокультивація, ну не сказав би, що пісок земля, але все ж непогано, непогано. Працюємо далі. Зараз помаленьку будемо йти до кінця. Також ми сьогодні вранці накопали людям самшита на відправці. Люди замовили у нас ось такий гарний самшит. Самшит сантиметрів 40-50, ціна його була всього 45 гривнів. Мінімально відправляє 10 штук. Ось бачите, такий гарний самшит. Гарна ціна, гарна коренева система. І будемо ввечері пакувати людям на відправку. А зараз я вам покажу, що в нас з'явилося. Ось у нас, звичайно, виноград. Сорт у нас Аркадія. Ось такий виноград тепличний, звичайно. Ось такий виноград, бачимо. Гарний ранній сорт. Це виноград білий, крупний. Так що ціна його всього була 100 гривень, він вже весь замовлений, тобто заброньований наперед. Будемо вже завтра відправляти ось цей виноград людям. А також зараз дуже добре йде у нас гвоздіка, гвоздіка біла, гвоздіка рожева є. Також лаванду зараз будемо пакувати людям, але поки що працюємо, поки видно, на городі. Треба зробити ділянку. Звичайно, вирив лаванду мотоблоком. Таке буває, якщо проходить фреза без дисків, звичайно чіпляють. Ну, якщо навіть вузький рядочок, то таке буває, звичайно. Дивіться, лаванда ще по признакам нічого не видно, що прижилася, ну, звичайно, що і не вмирає. Але подивіться на корінь, бо вже утворюються біленькі корінці, тобто вже починається приживатися багато бічних корінців. Зараз, звичайно, я її висаджу. Це дуже гарний признак того, що саджанці приживаються. Так, ще лишається ось ця частина. Ось цю частину я вже зробив. Ну, це я вже завтра зроблю. Половина поля вже є міжрядки. Ось так виглядає наш самшит. Тут упаковка 10 штук, запакували корінь. Ой, і упаковуємо коробки самшит. Тут набір 10 штук 450 гривень.